Доброго здоров'я і мирного неба бажаю вам, шановні наші глядачі і слухачі. Мене звати Віталій Ткачук. Ви дивитесь і слухаєте проєкт «Поза межами», який реалізується громадським об'єднанням Fight for Right за підтримки Google точка org. Традиційно для нашої широкої аудиторії, а особливо для людей з інвалідністю, я себе описую. Тобто перед вами молодий темноволосий чоловік з відкритим чолом і щирою широкою усмішкою. Сьогодні я одягнений в футболку сірого кольору. Проєкт «Поза межами» покликаний максимально широко представити доступ до людей з інвалідністю як біженців під час повномасштабної війни Росії проти України, дізнаватись про їх евакуацію та новий досвід. Поза межами – це не тільки про кордони і території України, а ще й про вихід із власної зони комфорту та здобуття нового життєвого досвіду. У рамках цього проєкту я буду намагатись передавати історії наших гостей, пов'язані з вимушеним переїздом в іншу країну, дізнаватися поради та шукати спільні рішення. А сьогодні до мене на розмову завітали двоє хлопців з Тернополя. То Микола Сокаль, який почав вивчати програмування і веб-дизайн, та Анатолій Зарівний, масажист. Вітаю вас, хлопці, в нашому ефірі. Привіт, Микола і Анатолій. Радий вас бачити. Хлопці, перед тим, як ми розпочнемо нашу розмову, я би попросив, я би попросив би вас коротко для нашої широкої аудиторії, зокрема для людей з інвалідністю, коротко себе описати і розказати про себе. Микола, починай.
Мене звати Микола. Я сам із Тернопільщини. Зараз вивчаю програмування і веб-дизайн.
Мене звати Анатолій. Я теж з Тернопілля, найчастіше займаюся різними, різними видами масажу.
Хлопці, скажіть, будь ласка, які ваші були перші відчуття від тієї новини, так, що в Україну, зокрема в ваші регіони, де ви проживаєте, прийшла війна? Розкажіть про свої переживання. Микола, будь ласка.
На момент початку війни я знаходився вдома, і ну, перші, перші три-чотири дні було досить важко від самої думки, що там починається війна і так далі. Пізніше я вирішив виїхати. Ну, я, звичайно, запропонував своїм батькам, але вони відмовилися.
Анатолій, будь ласка.
Ситуація була інша. Я е, працював в Києві в одному медцентрі, який видавав мені роботу та житло, але я вийшов купити собі їжу. Ось, і, і на другий день планував піти на роботу, але війна, ну, але звістка про, про війну все повністю зі, зіпсувала, я був змушений покинути роботу.
Хлопці, а скажіть, будь ласка, чому і коли ви вирішили евакуюватися з України? Микола, будь ласка.
Я вирішив евакуюватися на приблизно на четвертий чи п'ятий день. По-перше, тому що в мене ще, крім того, вдома є батько із проблемами психіки. І я таким чином побачив один із шансів, щоб спробувати соціалізуватися в іншій країні, знайти роботу і допомогти своїм батькам.
Так як існувала загроза життю, і багато хто, хто, хто тікав. Мені було е, виїхати проблематично, але справа в тому, що я, я дійшов був своїх знайомих, і вони мені допомогли покинути роботу, і, і, і я евакуаційним поїздом поїхав у місто Тернопіль, звідки е, часом виїхав за кордон, в Італію.
Хлопці, а були, можливо, люди чи громадські об'єднання, які вам допомагали з переїздом? Микола, будь ласка.
Громадських об'єднань не було. Я виїжджав сам міським транспортом залізничним до кордону і вже звідти в Польщі.
У мене не було, я е, зразу виїхав після Тернополя, зразу автобусом виїхав в Італію. Єдине, що було, що мені на Ж Д вокзалі в Києві волонтер допомогла сісти в поїзд.
Хочу сказати, хлопці, вам і нашим слухачам і глядачам, що громадське об'єднання Fight for Right бере активну участь у порятунку і евакуації людей з інвалідністю. Детальнішу інформацію можете отримати за телефоном гарячої лінії нуль вісімсот тридцять шістдесят шість тридцять три, повторюю, нуль вісімсот тридцять шістдесят шість тридцять три, або написати листа на електрон-, на електронну скриньку help равлик еф еф ар крапка орг крапка ю а, help равлик еф еф ар крапка орг крапка ю а. Проєкт «Поза межами» реалізується Fight for Right за підтримки Google точка org. Хлопці, а були у вас труднощі при перетині кордону? Микола, прошу.
В мене труднощів не було, просто показав пенсійне посвідчення і мене пропустило.
Ну, у мене такого труднощів не було, варто було показати лише документи, український паспорт, довідку МСЕК і, і, інші, і інші документи, і я кордон перетнув без жодних, без жодних проблем.
Хлопці, а яку ви країну вирішили обрати для евакуації і чому? Микола, прошу.
Я спочатку в Німеччину, Е, Пізніше поїхав подивитися у Францію, як там, е, що і як, е, до чого, і Франція мені не підійшла. І е, потім мене Толік попросив, е, щоб я переїхав до нього там, і я погодився, і ми зараз двоє в Італії, в місті Тренто.
У мене тут в Італії в місті Тренто працює мама, і вона мені повідомила інформацію про те, що Італія на даний момент приймає біженців, і би що не зволікай, і я вирішив скористатися можливістю і приїхав сюди, приїхав тут зразу, зразу в Італію до мами, і мені тут відразу допомогли люди, мене тепло зустріли, допомогли з житлом, з харчуванням, і з часом мені допомогли з, з постійним проживанням. Тобто я дуже задоволений і завдячую цим, цим людям, які за мене так турбуються.
Угу.
Е, Я так само.
Хлопці, а скажіть, будь ласка, я так розумію, що ви так зараз разом мешкаєте, так, в одному місті. Скажіть, які умови проживання вам надали? Де вас поселили? Микола, будь ласка.
Ми зараз знаходимося, проживаємо е, е, на Віллі, це власність Римо-католицької церкви ордену єзуїтів. На околиці міста тут е, ну, дуже гарні краєвиди, природа, е, близько джерело, і е, мені Анатолію подобається.
А скажіть, вас е, годують, забезпечують якимось чином, чи ви самі їжу?
Так, звичайно. Е, Годують три рази в день, е, є соціальні виплати.
А давай, якщо ти не заперечуєш, якщо ви не заперечуєте, поговоримо, власне, про соціальні виплати е, в Італії. Та? Мене цікавить, ну, власне, які соціальні виплати ви отримуєте, що входить, так, в цей пакет, і чи вистачають тих коштів вам, яке співвідношення, так, от ціни, які в країні, наприклад, на, на продукти.
Ну, десь е, від трьохсот до шестисот євро. Е, Ну, ціни, якщо брати, е, наприклад, е, на хліб, ну, там від, від півтора євро до чотирьох залежить від е, сорту. Е, Ну, наприклад, е, яйця е, може бути від півтора євро і більше. Ну, в принципі, співвідношення, оскільки ми тут е, харчуємося на віллі, воно нам якби підходить. Частина цих грошей е, йде, м, наприклад, якщо треба піти до лікаря, або якщо лікар приходить сюди.
Чи відвідуєте ви, хлопці, мовні курси, і якщо так, то наскільки вони є доступними для вас?
У нас було організовано мовні курси, нам працівники вілли організували тут безкоштовні мовні курси, нам, нам надали викладачів, плюс ще моя мама добре знає мову, і вона мене під, підучує, і я самим навчанням дуже задоволений. Я дуже задоволений нашими викладачами і Ну, зокрема, пані Барбарою, пані Чечілією. І я дуже, ну, дуже радий, що, що вони в нас, в нас є. Хочу, хочу сказати їм велике дякую, що вони за, за нас потурбувалися. Також хочу сказати дякую і, і моїй матері, що, що вона мене відразу підівчила, що я вже трішки, трошки вмію, ну, щось по себе розповісти.
Угу.
Ось, і ну, взагалі мовні курси є, є, є різні, є, є платні, є безкоштовні, залежно на які впадеш.
Е, ну, зараз ми, ми проходимо мовний курс італійської мови. Дві викладачки, вище названі Барбара і Чечілія, або проходять на віло, або в телефонному режимі. Є можливість відвідувати мовні курси від держави і від центру зайнятості, за участю яких дають, ну, виплачують додатково по п'ятсот євро.
Нагадую, що проєкт «Поза межами» реалізується Fight for Right за підтримки Google точка org. А скажіть, будь ласка, чи є можливість а, працевлаштуватися? І чи плануєте ви, власне, цим зайнятися? Будь ласка, Микола.
Можливість працевлаштуватися є.
Угу.
Звичайно, потрібен час на те, щоб опанувати мову на побутовому рівні і для пошуку роботи. Бо цей рівень, що ми зараз маємо, він для цього недостатній. Можливість знайти роботу є, але оскільки в Анатолії зараз дуже тяжка ситуація зі здоров'ям, а саме є дві кісти в черепі, і, і кожних півгодини сильний очний біль. Тому, якщо, наприклад, нам Італія не, не допоможе в цьому плані, Анатолію там з операцією, там чи безкоштовно, чи платно, то ми плануємо переїжджати, ну там якби вертатися в Німеччину. І ну, оскільки чули, що там медицина на високому рівні.
Анатолій, а скажи ти, ти би є можливість працевлаштуватись тобі як масажисту, чи шукаєш ти можливість?
Так, є можливість відразу, як тільки я приїхав сюди, ми зустрілися з, з людиною, яка виявилася лікарем, і мені зразу сказали, що від, відразу після вивчення мови вони мені сприятимуть з моїм працевлаштуванням.
Чи були якісь труднощі, хлопці, з оформленням документів?
З документів місті труднощів не було ніяких. Відносно швидко все зробилося.
Труднощів як таких я не відчув, тому що максимально швидко відразу все оформили, всі документи, повністю надали повний пакет підтримки, і труднощів як таких, ну, Їх, їх нема.
А чи зіштовхувались ви з ди- з дискримінацією тут, в Італії?
Я ні, я не пригадую жодного випадку за два місяці, що я тут живу, щоб проявляли дискримінацію. Чи до мене, чи до Анатолія.
Мгм.
Випадки дискримінації відсутні.
Нагадую, що проєкт «Поза межами» реалізується Fight for Right за підтримки Google точка org. І хотілося б, хлопці, з вами поговорити про доступність, доступність країни, доступність міста, де ви живете, для людей з інвалідністю. І якщо можна, от порів-, в порівнянні з, з вашими регіонами України, звідки ви приїхали сюди, да, виїхали. Будь ласка, Микола.
Що, щодо доступності транспорту і тактильної плитки і тому подібного, тут, принаймні в цьому місті Тренто, автобуси можна легко заходити, підніматися там не треба, і є для людей з Д Ц П і для колясочників. Досить легко і заїхати, і триматися. І тактильна плитка є, і світлофори мають спеціальні кнопки, як, наприклад, деякі в Тернополі. Натиснув, через декілька секунд, наприклад, навіть якщо машина під'їжджає, вона зупиняється і можна вільно легко пройти.
Скажу, що навпаки люди тут доброзичливі люди, навпаки, самі, самі допомагають. От, от я сьогодні йшов у справах, жіночка сама визвалася на допомогу, сама мене привела в потрібне мені, мені, мені місце. І я скажу, що, що саме населення, самі, самі місцеві мешканці, це, це дуже привітний народ, дуже, дуже добрий. Вони навпаки самі викликають, щоб, щоб допомагати. Вони мене самі неодноразово машинами підвозили сюди, куди мені треба. Я особисто с, е, самими італійцями дуже задоволений. Хочу сказати, що Італію як, як таку я е, рекомендував би от, е, як, е, як для е, постійного проживання.
Готово. Угу. Дякую, хлопці. Отже, я зрозумів, що країна доступна і для незрячих, так, і для тих, хто користується кріслами колісними, і для інших, е, і для людей, які мають інші форми інвалідності. Дякую. Е, тепер давайте ми поспілкуємось з вами про медичне забезпечення. Та на якому рівні в Італії медичне, медичне забезпечення і чи є воно доступним для вас? Микола, будь ласка.
Зі слів про Анатолія тут на віллі, італійця, цей італієць Антоніо казав, що Італія може допомагати в медичному відношенні, але тільки не в дуже важких випадках зі здоров'ям, тобто, наприклад, якщо чи з очима, чи з цим. Тому якщо їхати, то раджу тільки людям, які не мають таких серйозних проблем.
Ну, я би сказав, що, що рівень забезпечення е, медичних це є середній рівень, тому що ну, вони З лікуванням, так, вони, вони допомагають, саме лікування є безкоштовним. Щоб піти до лікаря, тут е, е, потрібно замовити візит італійською апонтаменту. Після, після чого тобі назначають день, день, годину, і, і ти мусиш з'явитися на ту годину, на, на яку тобі назначили. Тут така ситуація не тільки з лікарем, а, а, а й будь, будь-куди, будь, е, в яку організацію, куди б ти, ти не пішов, тут, е, тут діє саме така система. Всі, всі повністю візити, всі з апонтаменту, і без, без апонтаменту ти ніхто, і ніхто тебе нікуди не буде е, без, без запису приймати.
Толік, якщо дозволиш, я маю до тебе питання особисте. Скажи, будь ласка, чи отримував ти в Італії засоби реабілітації? Якщо так, то які?
Так, дійсно, я, я отримав засоби реабілітації, книги, книги <laughs> по шрифту Брайля, брайлівську дошку, брайлівський грифель. Ось, я ну, забезпечений повністю всіма засобами. Маю в наявності брайлівську друкарську машинку.
А це тобі надала держава чи волонтери?
Це мені дала держава.
Хлопці, скажіть, будь ласка, от мені цікаво ваші враження про країну Італія.
У мене враження позитивні. Люди тут більше відкриті, як в деяких інших країнах Європи, що можна більше вільно спілкуватися і ставлення їхнє до нас хороше. Жодної дискримінації я не пригадую.
Це також враження позитивні. Ось я можу, можу сказати про Італію тільки все саме хороше, саме, саме приємне. Можу, можу сказати самим італійцям велике дякую. І ну, не можу сказати жодного, жодного негативу. Навпаки, самі люди позитивні, привітні. От. Десь йдеш дорогою, жодних, жодних вибоїн, жодних ямок.
Угу.
Транспорт на, на, на вищому рівні, в поїздах чистенько, акуратно. От їдеш, навіть в тому самому поїзді є, є пристосування для велосипедів, є, є пристосування для, для, для сміття, все, все повністю посортоване, жодне сміття ні, ні, ніде не валяється.
Угу. Угу.
Е, Чистота на вищому рівні.
Чого і бажаємо і нам всім, та, тут. А скажіть, будь ласка, а на скільки часу вам надали прихисток в Італії?
На один рік від моменту масштабної війни.
Хлопці, а розкажіть, а як е, тут в Італії проходить ваше дозвілля? Я маю на увазі, можливо, ви відвідуєте кіно, театр, церква, можливо, якісь парки. Микола, будь ласка.
Взагалі кінотеатр, театр можливості відвідати є, але е, ми з різних причин ще туди не їздили. Але в музеях був і в бібліотеці, і їздимо досить часто на природу з італійцями.
Хлопці, в мене є два крайніх до вас запитання. Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви повертатися додому в Україну? Якщо так, то за яких умов, а якщо ні, то чому?
Е, Як то кажуть, не став на ноги в, в переносному значенні, щоб приїхати і, наприклад, мати гроші на, ну, собі на квартиру і тільки, доти я планую бути в Європі.
Угу.
А так, за той час, один раз я навіть під час війни був, повертався додому і до родичів, там, ну, хотів побачити, і дещо треба було деякі справи зробити в Україні.
Смислу е, повернення в Україну я не бачу, що е, до, допоки політ, е, політична ситуація не зміниться і не зміниться на, на, на кращий рі- рівень життя.
Що б ви порадили людям, які хотіли би евакуюватися в більш безпечніше місце, зокрема в Італію? На що звернути увагу?
Якщо, якщо у людини зі здоров'ям ситуація більш-менш нормальна, середньостатистична, то в Італію їхати можна. Але, наприклад, якщо ситуація зі здоров'ям важка, як, наприклад, зараз в Анатолії, то краще відразу їхати в Німеччину або в іншу країну з високим рівнем медицини. Тут в Італії допомагають, але не, не в дуже важких випадках. Так, наприклад, проблеми з ногами, то не вирішиться.
Якщо су, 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 суто по дозвіллю, то, то так, то, то є смисл, гарна природа, гарне, ну, гар, гар, гарні краєвиди. А, а щодо до здоров'я не рекомендую.
Дякую вам, хлопці. Я бажаю тобі, Анатолій, якомога швидше вилікуватися і здоров'я. Микола, тобі теж терпіння і <laughs> теж здоров'я, і всього найкращого. Мирну, поскорше, щоб мир настав та, в, на, в нашій Україні. Дякую, Микола Сокаль, Анатолій Зарівний. Дякую вам, хлопці, за цікаву розмову і за ваш досвід, яким ви з нами поділилися.
Бажаю, е, ми, ми бажаємо всім радіослухачам великого безмірного Божого благословення.
І щоб ракети і так далі більше не прилітали, і мир настав уже завтра.
Дякую, круто. Наші радіослухачі і глядачі е, теж е, дуже дякують вам за такі побажання. На все добре, хлопці.
Fight for Right – це громадське об'єднання людей з інвалідністю, яке від початку повномасштабного російського вторгнення створює міжнародну ініціативу для допомоги українцям і українкам з інвалідністю, збирає кошти на евакуацію і продовжує інформувати Україну та світ про воєнні злочини та наслідки війни для людей з інвалідністю. Ми боремося за кожне життя. Отже, якщо вам потрібна допомога, звертайтеся за телефоном гарячої лінії нуль вісімсот тридцять шістдесят шість тридцять три, нуль вісімсот тридцять шістдесят шість тридцять три або напис-, або напишіть листа на електронну скриньку help равлик еф еф ар крапка орг крапка ю а. Повторюю, help равлик еф еф ар крапка орг крапка ю а. Проєкт «Поза межами» реалізується Fight for Right за підтримки Google точка org. Микола Сокаль, Анатолій Зарівний – це герої моєї програми. Я ведучий ефіру Віталій Ткачук. Бережіть себе та своїх близьких. На все добре і до нових зустрічей.